Поблизу Франківська рейсовий автобус потрапив у ДТП. П'ятьох людей госпіталізували.
Вліво, вправо, вліво, вправо, і ми опинилися в посадці.
Півроку чекала на тіло чоловіка. Історія загиблого бійця Азову Тараса Лавріва та його дружини.
Він завжди хотів воювати. Ну, він хотів боронити Україну.
У Франківську впроваджують програму неонатального скринінгу. Новонароджених перевірятимуть на 21 рідкісне захворювання.
Щоб в майбутньому знати про всі можливі проблеми.
Рейсовий автобус Івано-Франківська «Грушка» потрапив у дорожню транспортну пригоду. Аварія трапилася вчора, 7 листопада, на вулиці Тисменицькій в Івано-Франківську. Серед пасажирів Світлана. Жінка їхала з роботи додому в Тисменицю. Розповідає, що її та ще одного пасажира затиснуло в салоні автобуса.
Вже за угорниками. От. Не знаю, чи водію гальма відказали, чи просто не знаю, що з водієм сталося. Автобусом почало носити. Вліво, вправо, вліво, вправо, і ми опинилися в посадці. Мене відкинуло, я сиділа ззаду шофера, мене відкинуло зразу біля дверей, на мене там крісло впало.
Світлана пригадує, одразу після автопригоди змогла подзвонити доньці і сказати, що потрапила в аварію. Далі, каже, уже приїхали медики та рятувальники, які звільнили її з понівеченого салону автобуса.
Я наскільки сили мала, що я хотіла піднятися сама, а я не могла, ото права нога, права рука.
Тобто затиснуло?
Так перелом. Я як подивилася на свою ногу, а вона отак в полу таких чобітках, і так якби носок пішов вліво, от, а нога так якби вправо пішла.
Всього тоді до лікарні потрапило 14 людей.
Дев'ятеро, всі обстежені і відпущено на спостереження до сімейного лікаря. П'ятеро госпіталізовані з різними травмами. Хворі стабільні, деякі стабільно важкі пацієнти. На даний момент перебувають на стаціонарному лікуванні різного ступеня травм. Переломи кінцівок.
Водія транспортного засобу перевірили на стан сп'яніння. На момент аварії був тверезий.
В даний час розпочато досудове розслідування, призначено ряд необхідних судових експертиз для встановлення ступені тяжкості отриманих тілесних ушкоджень, а так само перевірки технічного стану автомобіля.
Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У Івано-Франківській громаді упродовж першого дня опалювального сезону запустили 90% котелень. Про це на оперативній нараді повідомив заступник міського голови Руслан Гайда. За його словами, на повний запуск опалювання в місті потрібно приблизно 3 дні. Котельні теплокомуненерго опалюють понад 600 будинків. Руслан Гайда каже, що станом на ранок 8 листопада у Івано-Франківську зафіксували два пориви на вулицях Симоненка та Чорновола. Він просить жителів міста спустити повітря у батареях.
Так само десь просто всіх з розумінням віднестись, що газу цього року ми на 10% повинні зекономити з попереднім роком. Там, де ще треба ущільнити і утеплити підвальні приміщення і горище, прошу мешканців закривати всі під'їзди, підвали, так само, щоб ми могли зберегти тепло.
Тут котик з собачкою.
Дружина загиблого українського військового Тараса Лавріва Юлія показує татуювання, яке зробив їй чоловік. Жінка розповідає, після одруження вони двоє хотіли стати тату-майстрами. Однак Тарасу така справа виявилася не до душі, тому на тілі Юлії це єдиний малюнок від чоловіка. Тарас мав приблизно 30 татуювань, каже Юлія. Більшість із них на патріотичну тематику. Майже всі зробила його дружина, і саме за ними вона й впізнала чоловіка після загибелі на війні.
Татуювання, за яким я опізнала Тараса. Це був компас, трипільські візерунки на руці, вовк, руни. У нас парне татуювання, вовк. Один в мене, один в Тараса.
Юлія розповідає, у шлюбі із Тарасом прожили 10 років.
Ми з Тарасом все робили разом. Тарас працював директором художньої школи, тренером айкідо, гопака. І я завжди допомагала йому. Я знімала для нього відео. Ми разом ходили практично на роботу. Так само ми вдома разом малювали. Тарас теж художник, картини його висять.
На стіні у квартирі подружжя висять портрети козаків, які намалював Тарас, а у домашній бібліотеці – книжки про історію України, які були його улюбленими, каже Юлія.
За Шухевичем от по Галичині всі книжки. Останнє, що він придбав, Микола Міхновський, це от він вивчав останнє. Ще перед від'їздом перечитав все.
Юлія розповідає, що Тарас планував іти на війну і у 2015 році, однак тоді подружжя чекало на другу дитину, і дружина вмовила чоловіка залишитися. 25 лютого після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Тарас вирушив обороняти державу.
Він завжди хотів воювати. Ну, він хотів боронити Україну, саме не просто там стріляти, ходити в камуфляжі. Він хотів боронити країну. Він говорив, я готовий померти за Україну. Він дуже хотів в Азов, він завжди рвався туди, він багато чув, багато читав.
Мав знайомих, і він дуже хотів саме в Азов. І він якось через якихось знайомих виїхав туди, прямо в Київ, і там його зареєстрували, і він пішов в Азов.
Юлія каже, спілкувалася з чоловіком часто. Він розповідав, що обороняє Київщину. Інколи не виходив на зв'язок 3-5 днів, однак про це повідомляв завчасно. Так зробив і перед поїздкою на останню спецоперацію. 16 квітня до Юлії зателефонували із патронатної служби Азову та повідомили, що чоловік загинув 10 квітня у Маріуполі.
Я не знала, що він туди їде. Операція була секретна, всі хлопці, які їхали, ніхто нічого своїм рідним не говорили. Коли мені передзвонили і сказали, що Тарас загинув в бойових діях в Маріуполі, я взагалі спочатку не зрозуміла, що відбувається. Я кажу, це бути такого не може, бо Тарас не був в Маріуполі, він був в Києві. Я говорила з побратимами, які мали якийсь зв'язок з Маріуполем. Коли мені сказали, що була така-то ситуація, вони попали на снайпера. Вони їхали на деблокаду Маріуполя до Азовсталі. Вони летіли гвинтокрилами. Це була ця секретна операція. Є фільм про цю секретну операцію. Вони висадились не там. <clears throat> Мали пройти трохи попід Азовсталь, щоб попасти до хлопців, передати їм там медикаменти, якусь зброю, забрати поранених. Вони просто не дійшли туди.
Тіло Тараса рідні не змогли отримати одразу.
Тоді була складна ситуація в Маріуполі, туди не було доступу. Нам сказали, що солдати, які загинули, тіла їх зберігають. Вони їх кудись заховали. Тіла ще дуже довго були в місті, доки місто окупували, тоді здали всі тіла. Я не знала, чи серед тих тіл, які передадуть, чи там є мій чоловік. Взагалі нічого не знала. До того часу, коли прийшов збіг по ДНК, <clears throat> я дуже боялася, що тіло просто залишиться в братській могилі в місті. Ну, це було саме страшне.
У середині жовтня Юлія упізнала тіло чоловіка.
Тільки я одна знала його, кожну плямку, кожне татуювання, кожну пломбу. Ну, я Тараса знаю з голови до п'ят. І тому мала тільки я це робити. Показали мені торс з руками і всі татуювання там на місці. Коли я взнала, що є збіг по ДНК і ми вибили фото тіла, ну, я насправді втішилася, коли побачила Тараса. Тому що я знала, що він повернеться додому.
Тіло Тараса кремували, як він і заповідав дружині. Поховали його прах 29 жовтня на Долинському міському кладовищі.
Якщо би треба було, я пішла би так само. Я хочу виховувати дітей так само, як це робив Тарас, в патріотичному такому характері, щоб вони були сильні, щоб вони знали, що є наша земля, за яку треба стояти.
Ілона Захарук, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Це маленький Лев після медичної процедури. Йому та його братові Артемові сьогодні 5 днів. Обом хлопчикам зробили забір крові, аби з'ясувати, чи немає у дітей вроджених генетичних захворювань.
Якщо вони гарно поїдять, то вони навіть не відчувають, що їм набирають кров. А вони, певне, не поїли і тому возмущалися, так?
На проходження малюками неонатального скринінгу мама Юлія дала згоду одразу. Жінка пояснює, це чудова нагода перевірити немовлят на низку захворювань, ще й безкоштовно. Раніше за розширений скринінг батькам потрібно було доплачувати у приватних закладах більш як 4 тисячі гривень.
Свого часу, коли народжувала старшу донечку 8 років тому, зробила їй теж подібний тест, але на той час була можливість зробити його тільки на 4 генетичних захворювання. Зараз дізналася, що можна зробити його більше як на 20 захворювань, тому вирішила його обов'язково зробити для своїх хлопців, щоб в майбутньому знати про всі можливі проблеми. Звичайно, краще, щоб їх не було.
Провести розширений неонатальний скринінг на 21 захворювання від 17 жовтня можна у пологових закладах 12 регіонів України. У цьому списку Івано-Франківськ. Тут у малюків роблять забір крові, відправляють на дослідження у Львів. До тижня часу результати готові, розповідає Оксана Бойко.
Якщо приходить результат сумнівний, з генетичного центру телефонують безпосередньо мамі і попереджають, що потрібно прийти перездати даний аналіз. Відправили ми вже понад 100, мабуть, від того часу діток ми проробили, десь так до 100 це точно. На даний час ніхто ще не телефонував, тобто результат не було ще негативних, не було сумнівних, що дуже тішить. Тобто, але все рівно протягом того часу, коли ми проводили на 4 хвороби, результати негативні були.
Важливим для неонатального скринінгу є час його проведення. Оксана Постоловська пояснює, для точного результату забір крові потрібно проводити після другої-третьої доби від народження дитини.
Щоб аналіз був інформативний, мала отримувати повноцінне ентеральне харчування. Тобто найчастіше наші дітки годуються груддю, грудним молоком, і з кінця другої доби переважно перебуває добрий об'єм молока, і мама вже годує повноцінно.
Здебільшого, розповідає Оксана Постоловська, батьки радо дають згоду на цю процедуру. Втім, каже, є й такі, що відмовляються. За словами Оксани Постоловської, неонатальний скринінг є надважливим для вчасної діагностики важких вроджених захворювань.
Тобто, якщо воно діагностовано протягом перших 10-20 днів життя дитини, ніяких наслідків ще клініки немає. Тобто ми вчасно коригуємо, вчасно лікуємо, вчасно настроюємо маму, що саме треба робити.
Інна Сендецька-Монюк, Назарій Вінтонюк, Івано-Франківськ.
Оксана Домну та Ольга Хома тиждень як орендували приміщення для свого салону краси в Івано-Франківську. На зустрічі з кореспондентами Суспільного створювали образ мавки для конкурсу. Оксана Домну – перукарка, двічі переселенка. В 14-му році виїхала із Луганська, а 24 лютого – з Сєвєродонецька.
Так скажімо, на досвіді 2014 року і Луганську я зрозуміла, що треба виїжджати дуже-дуже швидко.
До липня жінка жила на Закарпатті, потім переїхала до Івано-Франківська. Спочатку орендувала крісло в іншому салоні, а після приїзду Ольги вирішили відновити свій салон краси. Оксана пригадує, що в Сєвєродонецьку, окрім стандартних процедур, часто проводили майстер-класи, тематичні вечори та різноманітні курси.
Людям дуже сподобалось, бо перукар проводив свій майстер-клас, візажист проводив свій майстер-клас, стиліст давав рекомендації. І в нас ще був масажист, який також давав такі рекомендації по швидкому, так скажімо, оздоровленню себе.
У березні в Музі, так називався салон, вибило вікна та пошкодило дзеркало. Зараз про долю приміщення нічого не відомо, каже Ольга Хома. Жінка виїжджала із міста у березні, вже під обстрілами. Кілька місяців перебувала у Греції, де живе її сестра.
Коли я почала там працювати, я зрозуміла, що я вже поступово входжу в те життя, але воно мені не подобається.
Майстриня змогла вивезти із собою третину косметики. Наразі жінки просто надають свої послуги, але планують із часом перетворити свій салон на майстерню перевтілень, як це було у Сєвєродонецьку.
Кожна жінка, коли заходила, вона не просто стриглась. Ну, це не просто підрізати кончики або змінити зачіску, або колір. Ні, це перетворення.
Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.